Минтай у райдужному боулі з вершково-зеленою заправкою. Складники: чотири філе минтая приблизно по сто сімдесят грам, дві столові ложки оливкової олії, одна-дві чайні ложки е- порошку чилі з перцем анчо за смаком, один лайм, нарізаний на чотири частини, третина склянки майонезу, третина склянки несолодкого йогурту, дві столові ложки соку лайма для заправки, одна чайна ложка меду, одна восьма чайна ложка солі для заправки, три столові ложки води, одна склянка свіжого листя шпинату, третина склянки оливкової олії для заправки, одна столова ложка оливкової олії для кіноа, одна склянка кіноа, дві склянки курячого бульйону або води, двісті п'ятдесят грам цукрового горошку, нарізаного навпіл по діагоналі, дванадцять помідорів черрі, розрізаних навпіл, вісім редисок тонко нарізаних, пів склянки кінзи, два авокадо нарізані, сіль за смаком, свіжомелений чорний перець. Поставте деко в духовку на десять сантиметрів нижче за гриль. Не грійте гриль до високої температури. Постеліть фольгу та збризкайте кулінарним спреєм або використовуйте антипригарну фольгу. У блендері змішайте майонез, йогурт, сік лайма, мед, сіль, перець, воду та листя шпинату. Збийте у пюре до однорідності. Продовжуючи збивати суміш, поступово доливайте оливкову олію. Додайте сіль та перець за смаком. У каструлі на середньому вогні розігрійте олію і додайте кіноа. Смажте протягом п'яти-шести хвилин. Додайте бульйон або воду і четвертину чайної ложки солі. Доведіть до кипіння. Зменште вогонь, закрийте каструлю та готуйте п'ятнадцять хвилин. Перемішайте і тримайте в теплі. Доведіть до кипіння підсолену воду. Додайте горох і варіть дві хвилини. Потім злийте воду. Покладіть філе ментая на деко і змастіть олією. Посипте порошком чилі, сіллю та перцем, обережно вітріть спеції у рибу.
Вичавіть сік із часточки лайма на кожне філе. Смажте п'ять-сім хвилин або поки риба не зарум'яниться. Накрийте її фольгою, залиште на п'ять хвилин. Розділіть кіноа по чотирьох боулах. Покладіть зверху горох, помідори, редиску, кінзу та нарізане авокадо. Викладіть минтай і збризкайте заправкою. Заправку подавайте окремо. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!